Ще одне завдання зі збірника Юрія Захарійченка «Повний курс математики в тестах». Таке цікаве, гарне завдання, яке легко розв'язується, хоча на перший погляд таке дуже закручене, незрозуміле. Давайте прочитаємо. Відомо, що розв'язком ось цієї нерівності є проміжок від А до Б. Треба записати у відповідь Б відняти А. Тобто, що це означає? Це означає, що ми маємо нерівність, яку треба розв'язати, і знайти проміжок, розв'язок цієї нерівності. Тоді сказати, що цей розв'язок, значить А і Б – це краї нашого проміжку, і, відповідно, визначити, що таке А, що таке Б. Ну, давайте по порядочку. Випишемо собі нерівність перед очі і розв'яжемо її. Ми вже знаємо, для того, щоб нам добратися до х, нам треба від кожної частини нерівності відняти 3. Бачите, так? Коли ми віднімемо 3, всередині в нас залишиться просто 8х, і це буде добре. Отже, 35 відняти 3 – 32. 8х плюс 3 мінус 3 – це просто 8х. І 81 відняти 3 – це буде 78. Прекрасно. Наступний крок – ділимо все на 8. Чому на 8? Ну, бо нам треба х знайти. Так? 32 ділимо на 8 без проблем. Пригадуємо, якщо ми ділимо на додатнє число, то знаки залишаються нерівності ті самі. Тобто тут х, а 78 на 8 не ділиться. Але можна скоротити на 2. Так? То 78 ділимо на 2 – це 39, і 8 ділимо на 2 – 4. Отже, отримали 39 четвертих. Далі ми дивимося, х в нас, значить, лежить в межах від 4 до, а 39 ділимо на 4, це вийде 9, але 9 на 4 – це 36, значить, залишається ще що? 3 четвертих. Супер. Тепер ми розуміємо, що проміжок, розв'язок цієї нерівності очевидний. Це від 4 до, але 3 четвертих давайте запишемо десятковим дробом, і це буде 9,75. А тепер подивіться, в нас сказано, що проміжок від А до Б, значить 4 – це А, а 9,75 – це Б. А нам треба знайти у відповідь Б мінус А. Тобто тепер ми бачимо, що b мінус а – це те саме, що 9,75 відняти 4. Ну і це дорівнює 5,75. Все легко і просто.